Та матеріальної допомоги в період професійної підготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікації безробітного. Основ...
Такий туристичний, де будуть показувати людям такі майстер-класи. Вона в нас вчиться.
Це ж я на них і показую.
А що? А що? А що, наш вид якийсь? То, може, мені скажіть, щоб я знала, то я щось чула.
Батьки заздалегідь займають позицію, щоб дитина отримала вищу освіту будь-яку. А куди далі піде вона працювати, з цим є складнощі. У нас взагалі в області перенасичення йде вищими навчальними закладами. Я завжди навожу цифру в порівнянні. Хмельницька область двадцять вісім вузів, Дніпропетровська область двадцять два вуза.